Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок три хвилини, п'ятниця, п'ятниця тринадцятого. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, зробленим дармоїдам і паразитам, які мене оточують, яких підселили ці незаконно збудовані новобудови, показувати хто хто. Бо проблема починається з безнаказаності за будівництво таких. Проблеми в Україні починаються за безнаказаність будівництва таких незаконно збудованих новобудов в маленьких містах нашої країни. І в великих теж. Породжуючи корупцію в усіх сферах життєдіяльності людини. І поки кожна людина не зіштовхнеться з тією проблемою бездіяльності правоохоронних органів, структур, державних служб по відношенню до простих людей, нічого в нашій країні не зміниться на краще.
шістдесят шість. Холодно, морозець відчувається. Ну нічого. Легко тільки красти і брехати і підселюватися в незаконно збудовані новобудови і не сплачувати податки, будуючи ці незаконно збудовані новобудови, і жити в цих новобудовах, не сплачуючи комунальні послуги. Завдяки корумпованим дармоїдам і паразитам, які працюють в державних службах і комунальних підприємствах нашого міста.